Доброго дня, друзі! Вашій увазі штани модель ЗСУ, колір мультікам. Це у нас тканина 65% бавовна, 35% поліестру, з ниточкою Ріп Стоп для посилення. Тканина м'яка, приємна на дотик, легка, не парка. І так ми маємо на штанах 6 карманів, глибокі, бокові кармани на гудзиках, глибокі. Знизу карманчик у нас маленький, можна турнікет покласти з липучкою. Низ регулюється ширина теж липучкою. Ззаду у нас сідниці два шари тканини, все прошито армованими нитками. Пояс регулюється теж липучками. Якщо є плюс-мінус 2 см, ви можете відрегулювати. Тут у нас влізе тактичний пояс 4 см. Гарно все прошите. Очікуємо ваше замовлення.